Ви знали, мої любі сонечки, що дуже важливе положення нашого фізичного тіла, коли ми молимося. Дуже важливо, тому що наше фізичне тіло, <laughs> янголи літають, це проявлення енергії. І коли ми молимося, особливо коли ми молимося, ми з'єднуємося з високою енергією з нашого серця. Звичайно, коли це щира молитва, що ми робимо? Ми складаємо так руки. Бачите, трикутник. По-перше, ліва і права сторона – це чоловік і жінка у нас всередині, які відображаються на зовнішньому, ми їх об'єднуємо і об'єднуємо, і це єдність духу. Бачите, трикутник. Що це? Це форма, світлова піраміда, це наша єдність з Творцем. Коли ми молимося, і у нас серце йде потік вверх, вниз, життя. І через життя доходить до нашого серця. Це такий божественний трикутник. Це наш божественний знак єдності з Творцем, який от ми приймаємо молитву біля серця, тому що молитва йде серце. Тобто ми фіксуємо енергетично і практично через фізичне тіло на рівні нашого серця, от якраз цей знак, цей божественний трикутник, цю божественну піраміду, єднання чоловічого та жіночого, плюс цей єдність Божественного Духа. Божественний Дух – це є все, дуже важливо. Коли ми робимо глибокий уклін, голова внизу, серце вверху, це також дуже важливо, тому що саме в цей момент, коли ми глибинно в молитві кланяємося нашим вищим аспектам, ми показуємо тим самим, як таку божественну йогу, бо йога – це не про вправи, а йога – це проявлення божественного, божественної енергії через наше тіло. Це і є йога, між іншим. І коли ми, от ми робимо цю божественну йогу, ми тоді показуємо, що наше серце головне, тому що воно знаходиться тут, так? А его, голова внизу, при поклоні. І що саме важливо, не забувайте про дихання, концентрація. Коли ми робимо, звертаємося до Творця Отець Небесний, ми робимо вдих, наш живіт обов'язково надувається, ми дихаємо тільки животом, концентруємо наверху нашу прекрасну божественну піраміду з рук, максимально затримуємо дихання та видихаємо цю енергію світла у своє серце. Це одна з самих основних наших божественних йог при молитві, при розмові з Творцем, мої любі сонечки, коли ми концентруємося на вищу цю божественну енергію. Це практика на кожен день, для кожного з нас, мої любі. Люблю вас.